Доброго дня. Ну, на сьогоднішній день війна внесла свої корективи в наше сьогодення. Вчора відбулася нарада за участю заступника керівника військової адміністрації Шамрая в освітньому середовищі. Тобто на сьогоднішній день ми переймаємося як поліція, як Державна служба з надзвичайних ситуацій, як управління поліції охорони, органи державної влади за дорученням президента України та міністра внутрішніх справ у кожній школі створити безпечне середовище для наших діток. Діти – це наше майбутнє, і на сьогоднішній день є відповідна робота. Ми в цей процес включилися ще із 2022 року. Цей рік ми закінчили дуже плідно і з органами влади, і з цими суміжними службами, які працювали у цьому напрямку. Тобто, якщо ми маємо 456 закладів загальної освіти, то в 323 вже встановлені тривожні кнопки. Є встановлені і відеокамери, є також і обладнання засобами охоронної сигналізації. Ми в цьому напрямку рухаємося і будемо і в подальшому рухатися. Також я хочу вернутися до того питання, по тому що ми вчора провели відеоселекторну нараду разом із департаментом освіти, із головами ОТГ, старостами, головами військових адміністрацій на місцях. Це, якщо брати по кущах, це Уманський, Звенигородський, Золотоніський, Черкаський район. І в цьому напрямку про те, щоб в кожній школі таки включилися в даний процес і вже прийняли рішення і на сесіях по виділенню коштів на засоби охоронної сигналізації. Ну, те, що необхідно зараз, це саме встановлення тривожних кнопок, на які будуть реагувати і патрульна поліція, і ті ж самі поліцейські громади, які в нас є запроваджені вже, ну, у нас громад 66, у 36 вже в нас поліцейські громади працює на місцях, ну і поліція охорони. Тому ми вчора проговорили ряд алгоритм таких спільних дій, як ми будемо в подальшому рухатися. Але я скажу, що це було дуже плідно і дуже приємно було працювати в команді. Ну і в подальшому ми і працюємо. Також хочу наголосити на тому, що в нас запроваджений проект «Вихователь безпеки». В 6 громадах в нас вже вони працюють. І я вам скажу, це дуже ефективно. Те, що людина, яка пройшла відповідний курс навчання, призначена на цю посаду, вона вивчає повністю Профілактику і діток дивиться, щоб не відбувалося булінгів, там, цькування або інших там проблемних питань серед дітей, те саме вживання алкоголю, куріння там, або різні там причини, якщо там сім'я там, або дітки попали в складні життєві умови. Тому на сьогоднішній день в цих громадах вихователі безпеки працюють. І я вам скажу, що з початку і до моменту на сьогоднішній день не вчинено було жодного булінгу. Тобто ми побачили, що це дійсно ефективно. Вчора ми також розказали всім керівникам військових адміністрацій, головам ОТГ, старостам про те, щоб вони також запроваджували цей проект. У нас на сьогоднішній день вже є також райони, які хочуть долучитися до цього проекту. Я думаю, що з нового 24-го року цей проект піде успішно і в кожній школі буде вихователь безпеки. Також міністр внутрішніх справ наголосив, і також ми включилися по даному питанню, те, що в кожній школі повинен бути поліцейський. На сьогоднішній день вже розробляється повністю алгоритм. Ми вже, в подальшому потім вже проведемо, я думаю, до кінця року, а може і з початку нового року, 24-го, вже більш детально розкажемо, як це все буде відбуватися. Тому все ж таки, дякуючи керівництву держави, дякуючи міністру внутрішніх справ, дякуючи і керівнику обласної адміністрації військової за те, що долучилися теж до цих усіх проєктів. Ну і хочу сказати те, що зрозуміло, тривожні кнопки, але на сьогоднішній день дуже важливо, щоб у кожній школі був арочний металодетектор, хоча б якийсь металошукач. Чому? Тому що, понятно, що зрозуміло, що і ДСНС створює класи безпеки, і поліція долучається, вихователь безпеки. Ми разом в цьому напрямку працюємо. Ми розказуємо діткам про те, що вони можуть десь натрапити або побачити якийсь вибуховий небезпечний предмет, щоб вони відразу повідомляли на 102 в Державну службу надзвичайних ситуацій, щоб ми могли відреагувати і вжити заходів реагування, щоб, не дай Бог, хтось не пострадав. Чому? Тому що на сьогоднішній день, як я вже сказав, зауважив, у нас іде війна. І ці небухові небезпечні предмети все ж таки на вулицях буває таке, що ми документуємо, виявляємо. Слава Богу, що на сьогоднішній день у нас таких випадків не траплялося, дякуючи тій оперативній роботі і всім службам, в основному і працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, тому що дуже багато роботи із початку війни. В принципі, в мене все. Дякую за увагу. Хочу слово передати представнику поліції охорони.
Доброго дня всім. Насправді це дуже чудовий проєкт, тому що цей проєкт дозволяє нашим діткам почувати себе захищеними, розуміти, що в разі необхідності Вони зможуть звернутися за допомогою, і ця допомога буде надана. Вона буде надана дуже швидко. З цією метою, згідно концепції, заклади середньої освіти будуть обладнані металодетекторами, тривожними кнопками, системами охоронної сигналізації. І це дасть змогу нашим дітям почувати впевнено в виховному процесі. На жаль, деякі вчорашні, дуже плідна така була співпраця з головами територіальних громад, районів і так далі, освітніх закладів. І, на жаль, деякі керівники не зовсім розуміють, що намагаються зробити правоохоронні органи в освітньому середовищі. Вони подекуди вони не розуміють, що наявність тривожної кнопки допоможе в значній степені скоротити час прибуття поліції для реагування на ті виклики, які можуть статися в суспільстві і в конкретному навчальному закладі. Насправді ціна питання, яка є дуже незначною, не знаходить підтримки для впровадження цього процесу і для того, щоб цей процес був успішним. Але вчорашня нарада показала дуже серйозне ставлення з боку органів влади, з боку правоохоронних органів. І ми намагалися, я вважаю, що ми донесли до керівників на місцях всю важливість цього процесу. Дякую.
Я начальник ювенальної превенції в Черкаській області Карнаушенко Євгеній Олександрович. Хочу повідомити, що на даний час вступив в законну силу спільний наказ Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки, який затверджує порядок про раннє попередження і евакуацію учасників освітнього процесу у разі нападу або ризику такого нападу на заклад освіти. Цей порядок визначає механізм реагування поліції, ДСНС, закладів освіти, працівників цих закладів щодо під час виявлення або в разі нападу такого на освіту. З працівниками із числа працівників закладів освіти створені так звані команди реагування, на які покладається функція здійснення заходів, які відразу попереджають та інформують про даний напад поліцейських. Проводиться оновлення паспортів безпеки в кожному закладі освіти. Перед початком нового навчального року всі заклади освіти були, по всім закладам освіти були сформовані відповідні паспорта безпеки. В зв'язку із новим порядком, який вступив в законну силу, І відповідно до нього там є певні зміни, певні розширення, і зараз як ювенальні поліцейські, так і директора навчальних закладів оновлюють ці паспорта. В даних паспортах зазначаються відомості про заклад освіти, адміністрацію, характеристика місцевості в районі, інформація про територію закладу, стан забезпечення засобами охорони, пожежна безпека та інша не менш важлива інформація. Копії таких паспортів будуть знаходитись як у поліцейських, так і в працівників ДСНС, а також за необхідності у органів місцевої влади. Так як в разі нападу чи загрози нападу на заклад освіти, поліцейський мав змогу підняти дану документацію і відразу подивитись, де знаходиться цей заклад, чи він обгорожений, чи не обгорожений, мається там всередині чи зовні камери відеоспостереження, куди виведений це відео, для того, щоб володіти більш детальною інформацією. У закладах освіти працює вже запущено оповіщення про напад або ризик нападу. Якщо відбувається напад або є ризик нападу на заклад освіти, це перший сигнал, який звучить коротко, тривалістю 2-3 секунди, дзвінки, і вони повторюються 5 разів. А другий сигнал довгий, тривалістю 10-15 секунд дзвінок. Це він означає, що потрібно евакуювати дітей із закладу. Відповідно до даного порядку та наказу, ми, ювенальна превенція, розробили для дітей коротенькі інформаційні листівки, які вже направили на територіальні підрозділи ГУНП, і наші поліцейські проводять з дітьми та з педагогічним персоналом навчальних закладах відповідні навчання та роз'яснюють, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ознайомитись з наказом та відповідним порядком в повному обсязі можна на офіційному сайті Верховної Ради України. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні присутні. Відповідним розпорядженням Кабінету міністрів України схвалена концепція безпеки закладів освіти. Одним із завдань цієї концепції є забезпечення пожежної та техногенної безпеки. На жаль, наразі діє мораторій щодо проведення заходів державного нагляду і контролю, тому наш інспекторський склад активно проводить профілактичну роботу. Зокрема, ми прийняли участь в комісійних обстежень всіх закладів освіти, як середньої, про яку ми сьогодні і розмовляємо. В ході цих комісійних обстежень зверталась увага на забезпечення шляхів евакуації, забезпечення закладів освіти засобами пожежогасіння, тобто вогнегасниками, обладнання автоматичною пожежною сигналізацією, електрогосподарства, а також стан об'єкту фонду захисних споруд. За результатами цих комісійних обстежень керівникам закладів освіти вручені відповідні акти з вказаними недоліками, проведений відповідний аналіз після завершення всіх перевірок, всіх комісійних обстежень і ініційовано перед органами місцевого самоврядування і органами виконавчої влади проведення комісій ТЕБ та НС, на яких ми заслухали директорів шкіл з найгіршим протипожежним станом і прийняли ряд заходів щодо покращення вимог пожежної безпеки в закладах освіти. Ці рішення наразі виконуються. Також додатково з метою створення забезпечення умов перебування в закладах освіти дітей та педагогів за кожним освітнім закладом закріплений співробітник нашої служби. Це дає змогу не тільки налагодити з адміністрацією контакт, а й дає змогу безпосередньо проводити профілактично-роз'яснювальні заходи. Я зараз дещо зачитаю, що ми в цьому році вже провели з учнями і педагогами. Значить, нами проведено 1380 тренувань, лекцій щодо безпечної життєдіяльності людей, 1109 тренувань алгоритму дій у разі сигналу повітряна тривога, 1043 щодо мінної безпеки, що на сьогодні є актуальним, 1117 заходів щодо пожежної безпеки в побуті. Ці заходи ми проводимо в кожній школі і стараємось проводити їх в класах безпеки, що є за нашої ініціативи, відверто скажу, були створені, розпочато створення цих класів безпеки. Зараз їх в нашій області вже 86. В цьому році ми їх створили 75 і до кінця року ще плануємо як мінімум 5 відкрити. Щодо проекту, ще є один проект, це проект теж Державної служби з надзвичайних ситуацій, це рух юних рятувальників пожежних. Тому що ми вважаємо, що культура безпеки дітей повинна розпочинатися з самих малих років. А мета цього проекту – це виховання у дітей свідомого ставлення безпеки як до себе, так і до оточуючих. Тому дані проекти вже налічують 268 команд у нас в області.
Більше тисячі юних рятувальників вже в нас на озброєнні, наші помічники. Ну і завершуючи свій виступ, хочу запевнити, що ми кожного дня працюємо над забезпеченням безпеки в закладах освіти. Я дякую вам за увагу.
Вітаю, колеги. Сьогодні буду просити вас розмістити у своїх медіа дуже важливу інформацію. Фіксуємо, що по Україні суттєво збільшилась статистика загибелі людей через порушення правил пожежної безпеки. Люди гинуть, зокрема, і через чадний газ тихого вбивцю. Тому ми посилили зараз профілактичну роботу у житловому секторі. Якщо говорити в цифрах, з початку року на території області виникло 1664 пожежі. 184 пожежі з них – це саме порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. 7 людей загинуло. Аби статистика далі не лізла вгору, ми спілкуємося з громадянами, пояснюємо їм правила безпеки. Чому я розпочала свій спіч зі звернення? Тому що дуже буду вас просити сьогодні розмістити короткі правила, щоб якомога більше людей побачили ці правила, прочитали, хтось нагадав собі. Вони не складні, я їх зараз озвучу, а також маємо у колаборації з ЮНІСЕФ ось таку згадку про безпечну експлуатацію різних приладів. Тут і генератори, тут і свічки, і газові пальники, і, зокрема, і пічки. Вчора ми повернулися з рейду. Сьогодні такі рейди відбуваються у різних районах області, різних населених пунктах. Отже, щодо правил, кому треба окремо, я можу скинути, щоб ви розмістили. Хочемо наголосити громадянам, які побачать цей брифінг, що небезпека пічного опалення сама по собі становить, тому що це відкритий вогонь. Він має бути контрольованим. Перед початком опалювального сезону ми просили громадян перевірити стан пічного опалення. Це почистити димохід, потрусити сажу, перевірити, чи нема тріщин, бо саме через тріщини проходить чадний газ, яким отруються люди. Чи є перед топковим отвором металевий лист 0,5 на 0,7 метрів, щоб не розміщували легкозаймисті матеріали, а це якісь речі, це дрова, які дуже люблять люди. Заготували собі дрова, поставили біля печі, не проконтролювали, відбулося загорання і в результаті пожежа. Тому дуже вас просимо розмістити саме правила безпечної експлуатації. Їх не так багато, їх можна знайти і на наших сайтах, і на Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Телеграмі, і на нашому офіційному сайті.